І на завершення вже звична рубрика «Порадник» від професійних кінологів-прикордонників з навчального центру у Великих Мостах. Вони готують чотирилапих фахівців із пошуку людини, зброї, боєприпасів та наркотичних речовин і виховали десятки тисяч хвостатих охоронців, які успішно служать на лінії кордону та в зоні АТО і виявляють контрабандистів з цигарками. Ці кінологи консультують і вас. Сьогодні розкажемо про особливості команди, яка привчить вашого хвостатого до дисципліни.
Доброго дня! Сьогодні покажемо вам, як привчити собаку до виконання вправи до мене. Ця вправа нам допомагає собаку зробити дисциплінованою, на її базі побудувати інші, більш складніші навики і при цьому постійно тримати собаку на контролі, незалежно на відстані, якій вона знаходиться, чи на повідку, чи без нього.
Консультуватиме нас у навчанні улюбленця кінолог Олександр зі своєю помічницею породи малінуа Діною. І як пригадуєте з минулих майстер-класів, перед початком дресирування ви повинні обрати один із методів впливу на собаку, або, іншими словами, те, чим будете заохочувати чотирилапого до навчання.
Те, що для собаки є найцікавішим. Це може бути як іграшка, так і їжа, або навіть звичайна ласка, яку ви проявляєте до свого улюбленця, також є достатнім заохоченням для виконання нею тої чи іншої команди.
Та якщо ваш чотирилапий любить і свою іграшку, та навіть поїсти, але після команди «до мене» підходити не хоче, то вам треба починати навчання за допомогою повідка, яким легенько підтягувати друга поближче.
За допомогою повідка ми використовуємо такий вплив, що він собаці був не надмірним, не нав'язливим. Тобто сильні ривки ним призведуть до того, що собака буде неохоче підходити до дресирувальника, абсолютно всіляко намагатися не виконувати цю команду, тому що їй буде неприємно, вона буде відчувати біль, що також неприйнятно під час виконання вправи.
А ще не забудьте задобрити собаку після правильної дії. Саме так у тварин виробляється реакція на певну вказівку. Коли ви використовуєте іграшку чи ласощі, пам'ятайте, собака повинна максимально близько підійти. Для цього слід руки тримати біля себе.
Ласощі або апортувальний предмет потрібно тримати максимально близько біля корпусу тіла з метою, щоб собака максимально близько підходила до вас. У випадку, коли рука буде протягнута на відстань, ви цим самим змусите її сідати на певній дистанції від вас, що для вправи не є припустимим.
А ще собака повинна дивитися на вас і не відволікатися.
На момент, коли собака знаходиться біля ваших ніг, потрібно слідкувати, щоб положення її було максимально вірним. Тобто Корпус тіла був перпендикулярний корпусу вашого тіла. В випадку, коли собака знаходиться не так, потрібно зробити маленьких півкроку назад або, зігнувшись, поправити її положення. Тому що в випадку, коли ми це робити не будемо, собака привчиться знаходитися не у вірному, і всі майбутні наші повтори, коли будуть допущені з помилкою, призведуть до того, що собака виробиться умовний рефлекс сідати невірно, і переробити його в положення, яке буде правильним, набагато буде складніше.
Привчати собаку до команди «до мене» можна навіть з двомісячного віку, але перш за все чотирилапий повинен реагувати на свою кличку, та він вам повинен довіряти. Так само і в майбутньому не забувайте перед початком подачі команди слід сказати ім'я друга, щоб привернути його увагу.
При цьому варто пам'ятати, що на щенят повинен бути вплив такий, щоб не порушив його нервову діяльність. Чим раніше ви почнете привчати собаку до виконання цієї вправи, тим швидше вона її запам'ятає і буде виконувати безкомпромісно. Тому що найкращий учень – це молодий собака. Помилками можуть бути наступні: неврахування індивідуальних особливостей собаки, перенавантаження на її нервову діяльність, застосування занадто сильного механічного впливу, привчання до виконання вправи в ситому стані, або коли собака є не відпочившою після попередніх тренувань.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте запитання у коментарях. Разом виховаємо з вашого чотирилапого підопічного справжнього друга і захисника.